Щонайменше півсотні потерпілих та більше півсотні мільйонів збитків. Прикарпатські поліцейські повідомили про підозру власнику та директору однієї із будівельних компаній. Вони привласнили понад 50 мільйонів гривень, які громадяни інвестували у будівництво житла.
Афера здійснювалась посадовими особами будівельної компанії упродовж 2018-2021 років. Шахраї укладали з громадянами договори купівлі-продажу житла, яке мали збудувати у зазначений в документах проміжок часу. Для залучення більшої кількості інвесторів зловмисники пропонували низьку вартість житла, різноманітні акції, знижки та навіть подарунки при 100% оплаті вартості нерухомості. Однак надалі свої зобов'язання щодо вчасної здачі в експлуатацію об'єктів будівництва вони не виконували під різними приводами.
Наразі будівництво комплексу житлових будинків не проводиться, а оплачені квартири громадяни так і не отримали.
Слідчі обласної поліції довели причетність шахраїв до вчинення понад 60 фактів таких шахрайських дій. Також поліцейські з'ясували, що недобросовісні підприємці отримали від громадян-інвесторів лише з одного із об'єктів щонайменше 50 мільйонів гривень, а таких об'єктів в Івано-Франківську декілька.
Гроші аферисти використали на власний розсуд. Власнику та директору будівельної фірми повідомлено про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до шахрайської діяльності, а також інших потерпілих та суму збитків. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.